Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки», студію Вашингтон. Я Наталя Леонова. Вітаю. Україна провела один з наймасштабніших обмінів військовополоненими. Додому повернулося двісті сім людей. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими повідомив, що із полону звільнили дев'яносто п'ять воїнів Збройних сил України, п'ятдесят шість нацгвардійців, двадцять шість прикордонників, двадцять дев'ять воїнів територіальної оборони та одного представника Національної поліції України. Серед звільнених військовослужбовців захисники Маріуполя, Херсона, острова Зміїний та воїни, які тримали оборону на Донецькому, Запорізькому, Харківському, Луганському, Херсонському та Сумському напрямках. Омбудсмен Дмитро Лубінець додав, що сьогодні відбувся п'ятдесятий обмін полоненими. Наразі Україні вдалося повернути три тисячі тридцять п'ять військовополонених. У коментарі «Голосу Америки» представник ГУР Андрій Юсов повідомив, що людей, які були у попередньому списку на обмін, який мав відбутися двадцять четвертого січня, але не відбувся через трощу літака Іл сімдесят шість, під час цього обміну не повернули. Р Ф стверджує, що українські бійці загинули під час падіння літака. Однак підтвердити цю інформацію досі не вдалося. Україна почала розслідування інциденту. В полоні росіян залишаються ще тисячі українців. Водночас про більшість військовополонених Україна не знає. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з питань прав людини Дмитро Лубінець.
Скільки ще залишається в полоні підтверджених?
Тисячі.
Скільки ще залишається в полоні людей, про яких ми не знаємо? Тому що статус військовополоненого людина набуває, коли Комітет Червоного Хреста підтверджує це, а він це робить, коли Росія підтверджує це, Росія не підтверджує дуже багатьох людей. Про який відсоток людей ми говоримо, про яких ми не знаємо, що вони в полоні?
Більшість не підтверджені. Знаєте, як взагалі повинно відбуватись підтвердження, процедура підтвердження? Росіяни, коли беруть когось в полон, повинні повідомляти, що ми взяли в полон. Приїжджають представники ем ка че ха, проводять опитування, фіксують медичний стан, психологічний, якщо є поранення якоїсь ступені важкості. І після цього повідомляють спеціальний центр в Женеві, і цей центр повідомляє в Україні родичів, а також спеціальний центр, який у нас називається Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Це робить Україна. Чітко визначений спосіб згідно Женевської конвенції. Як роблять росіяни, вони коли приходять до думки, когось треба підтвердити, вони надають просто списки і все. За моєю інформацією, вони не надають можливості фізичного доступу. І знову ж таки, ем ка че ха не вимагає цей доступ.
Очікується, що Україна отримає першу партію високоточних далекобійних бомб G L S D B від США вже найближчим часом. Ці бомби є новою розробкою Boeing і Saab, якої немає навіть на озброєнні США. Вони можуть вражати цілі на відстані до ста сорока п'яти кілометрів. Їх запускають із наземних реактивних установок. Речник Пентагону Пет Райдер під час брифінгу у вівторок відмовився коментувати час поставок через питання безпеки і порадив звернутися до українських представників щодо цього. США продовжують тісно співпрацювати з Україною та виробниками зброї, щоб Україна отримала обіцяні раніше спроможності якомога швидше, заявив він. Про замовлення таких бомб у виробників США оголошували ще минулого року за попереднього фінансування. Критично важливим назвав продовження фінансування для України під час брифінгу у середу координатор стратегічних комунікацій Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. Він також прокоментував заяву Європейського Союзу про те, що Є С зможе поставити тільки половину артилерійських снарядів, які вони запланували передати Україні. Кірбі спитали, наскільки це погано для українських збройних сил у той момент, коли зупинилось фінансування від США.
And this is why we need the supplemental funding.
Недобре, і саме тому нам потрібно додаткове фінансування.
And artillery rounds are one of the most expended munitions on the battlefield.
Це критично. Артилерійські снаряди залишаються одним із найбільш вживаних боєприпасів на полі бою.
Absolutely critical that we get this funding to Ukraine so that we back to leading the world.
Абсолютно важливо, щоб ми отримали це фінансування для України.
На цьому будемо прощатись. Це була студія «Вашингтон». Я Наталя Леонова. На все добре.